Аби бути готовим до протидії поширення небезпечної хвороби у зв'язку з виникненням в Білоруській Республіці вогнища африканської чуми серед свиней, працівники ветеринарної міліції разом з ветслужбою області провели тренувальні заходи, які допомогли б виявляти небезпечне захворювання у тварин, що можуть потрапити в Україну.
Обов'язки працівників міліції заключаються в слідуючому. Перше, це не допустити, щоб це захворювання попало на Житомирську область. Для цього на постах, створених мобільних постах, перевіряється ручна поклаж <clears throat> людей, які приїжджають з Білорусі, перевіряються живі тварини, чи вони з ветеринарними документами.
За змодельованою ситуацією на одному з фермерських господарств було умовно виявлено вогнище інфекції. На спеціальному посту, розташованому на в'їзді до села, працівники міліції зупиняли транспорт та проводили огляд речей з метою виявлення небезпечної м'ясної продукції та тварин. Також тут показали, як проходить процес огляду та обробки транспорту на карантині.
Рішили в області провести такий республіканський семінар з начальниками управлінь, начальниками лікарень, для того, щоб кожен керівник у своєму районі провів такі семінари із своїми колегами, для того, щоб ми були готові у разі виникнення цього небезпечного захворювання. А якщо коротенько сказати, з цією хворобою хворіють тільки свині і дика фауна свиней. А переносчиками являються люди. Сьогодні наша служба буде працювати над цими питаннями постійно в кожному районі, для того проводить відповідні заходи, для того, щоб все зробити можливе і неможливе для того, щоб зберегти нашу область від цього коварного захворювання.
Враховуючи, що африканська чума свиней спричиняє величезні економічні збитки населенню і державі, потрібно зробити все, аби запобігти поширенню загрози. Також ветеринари закликають громадян дотримуватися вимог протиепізоотичного режиму.